Чорний список Мінкульту та санкції від РНБО. Чи їх достатньо? І українські актори-мовчуни. Яке має бути рішення з приводу них? Я зараз говорю про Галину Безрук, адже серіал «Будиночок на щастя», там знімалися українські актори Назар Задніпровський, Костя Войтенко і також Галина зіграла головну роль. Вона, власне, українка з Донецької області, але продовжує мовчати про війну, зніматися і грати в театрі на Російській Федерації. Також це продовжує робити і Антоніна ПАперна, яка продовжує жити в Російській Федерації. Її чоловік, російський актор Володимир Яглич, ми знаємо. І ще декілька персонажів, такі як актор Сергій Юшкевич, який родом з Чернівців, підтримав війну в Україні, яку вороже розв'язала Російська Федерація. Він сказав: до військових, які беруть участь у спецоперації, я ставлюся з повагою та вдячністю. Я відчуваю біль від того, що відбувається. Хочу, щоб наші хлопці скоріше повернулися додому. Також ще один актор, звати його Гармаш Сергій Леонідович. Він родом з Херсона, приїхав, власне, в Херсон, збирається відновити роботу Херсонського обласного академічного музичного драматичного театру імені Миколи Куліша. І як прокоментує отакі дії українська акторка Валерія Ходос, вона з нами в ефірі. Актори, які українці, які мовчать, просто замовчують агресію, або, власне, роблять якісь дії, які приїжджають в Україну, підіграють пропаганді. Яка має бути кара для них?
Так багато ми про це говорили і говоримо. Я думаю, заборона в'їзду в Україну і забрати громадянство. Вони зробили свій вибір. Знаєш, вже навіть сил немає щось доводити. У нас своя позиція. Вони показали свою позицію. Це їх вибір, це їх позиція. Я точно не сприймаю це нормально, я точно засуджую це. Хоча, навіщо це кажу, не знаю. Просто це моя позиція. Їх не має тут бути. Вони вирішили бути там, отримувати, платити налоги.
Ні. Так.
Тому все.
Вони сплачують податки. А що це означає? Якщо вони працюють на Російській Федерації, що це означає, Валерія? Поясни, кому хто не розуміє.
Це вони підтримують ворога. Ці податки йдуть на ці ракети, які коштують мільйони, які потім розбивають наші будинки і вбивають людей. Тому, мені здається, однозначно повинна бути позиція нашої держави.
Угу.
Заборонити в'їзд, відняти
Угу.
Так. Чому досі ще проскакують в медійному просторі, от навіть серіали з їхньою участю? Ми нещодавно бачили «Будиночок на щастя» знову на телебаченні з Галиною Безрук.
Ти розумієш, тому що в нас немає <clears throat> ніякої заборони, ніхто не відслідковував. Тому і є наша петиція, яка підтримана президентом. Тому зараз дуже важливий крок далі, щоб ці списки поповнювалися, щоб СБУ відслідковувала цих людей, тому що без СБУ це будуть просто такі емоційні наші з тобою спілкування, а все повинно бути на законодавчому рівні.
Мгм. Так.
Підтримують, СБУ повинно це контролювати. Зараз я на них.
Мгм. Так, ну, Валерія, ми піднімаємо цю тему, і я з різними моїми гостями говорю на різні теми, аби ці люди були в просторі, аби проти них запроваджували санкції і їх не оминали. Що відбувається з чорним списком Мінкульту? Зараз там він не дуже поповняється, наскільки ми бачимо.
Ні, дуже поповнюється. І я запитувала, чому це, я не отримала відповіді від Держкіно. Буквально, я, на жаль, не запам'ятала, три прізвища там з'явилося, а я ж все очікувала, я думала, а раптом хтось паралельно з нашою акторською боротьбою почав ці кроки.
Мгм.
Ті актори, які знімалися тут, і поїхавши на початку війни в Росію, ставили там свої зетки в Інстаграмі і в Фейсбуці. Ні, поки їх не відслідкували. І дуже не хочеться, щоб вони встигли закрити свої профілі, коли СБУ почне їх перевіряти. Тому, мені здається, тут треба на випередження діяти. І дякую, що ти називаєш прізвища. Дякую, що ми вже перестаємо боятися, тому що дуже ж багато хтось з ким дружив, кум, брат, сват.
Мгм.
Але якщо людина по іншу сторону, якщо людина спонсорує війну, якщо вона платить податки, граючи там в театрах, ми повинні про це говорити, ми повинні забороняти в'їзд в країну і забирати громадянство.
Мгм. Мгм. Чому, думаєш, вони все-таки стали на сторону агресора? Це через те, що, наприклад, в Безрук чоловік росіянин, так само, як і в Паперної, ну, не знаю, там, не знаю, особисте життя там важливіше, ніж вбивства твоїх співмешканців. Я не знаю, як ти прокоментуєш це?
Я не хочу їх виправдовувати, тому що у них був шанс виїхати, і він навіть зараз є. Вони можуть виїхати в іншу країну, розумієш, і не підтримувати війну проти своєї країни. Я можу так припустити, що це жінки, які не мають впливу своєї позиції в сім'ї.
Можливо, вони бояться втратити чоловіка, сказавши ні, я не хочу жити в цій країні, яка напала. Можливо, вони бояться, можливо, вони не відчувають силу, правоту, тому що там бути жінкою з дитиною. Мабуть, це ті жінки, які роблять так, як каже чоловік. Я не знаю, як це.
Угу. Ну, слухай, ну ти вже сказала за жінок, але є такі люди, які, ну, в них ніби все нормально, там з фінансами могли поїхати. Я зараз говорю і про відоміших артисток, такі як Ані Лорак, яка продовжує там жити і працювати,
Стосовно Ані Лорак. Я підтримувала цю жінку. Я знаю, яка в неї тяжка доля. Вона насправді дуже класна, але була. Ну, я не знаю, яка в неї зараз там ситуація, але я теж написала їй 24 лютого. До того ми з нею мали зв'язок. Нічого не відповіла вона взагалі. І я знаю, що і її кума їй теж писала, і вона їй теж нічого не відповіла. Я не знаю, чому ця людина взагалі мовчить. Хоча тут живе її брат, тут живе в Україні її мама і її тато. І я знаю, що до 24 лютого вона класну допомогу надавала Чернівецькому будинку дитячому, і все, і вона намагалася якось підтримати тут все. Чому зараз така? Немає. Я була на неї підписана, я їй дуже багато потім ще писала. Нічого. Я бачила, що переглянуті це повідомлення, але я просто взяла, відписалася, і для мене цієї людини не стало.
і Тодоренко, ну, там Сєдокова, їх багато, так? Тобто проти них вже запроваджені ці санкції РНБО. Що ти думаєш про ці санкції? І Макфол, і Єрмак хочуть також розширити ці санкції, аби європейські країни і Сполучені Штати Америки також запровадили власне санкції. Ну, проти таких, наприклад, як Бадоєва, так, в неї теж є громадянство Італії, ми знаємо зараз. Але вона продовжує працювати з агресором, вона продовжує показувати Намібію, вона продовжує показувати Мексику в той час, якби мала показати рідну Україну, але цього не сталося.
Ну, я підтримую ці санкції. Дуже хочеться, щоб такі кроки активні були в нашій країні. От зараз.
Угу.
І петицію ми дуже чекаємо, що почнуться кроки СБУ, щоб люди бачили цих громадян, які вже не мають бути громадянами. Так, це лише так працює. Якщо це працює лише так, що ми не можемо сподіватися на свідомість людини, ну, треба силовим методом в плані заборон, в'їзду, санкції, все як воно, все як працює. Нехай буде, хай буде, хай.
Дякую.
Дякую. З нами була українська акторка Валерія Ходос. Якщо підтримуєте її думку, ставте за косинець вверх і залишайте ваші коментарі з приводу цих артистів і взагалом ситуації, що можна зробити ще, аби припинити цю жахливу ситуацію, які підтримка агресора і так далі. Дякую.
Дякую.